Дорогі жінки, я обіцяв, що буду розширено з вами спілкуватись на тему гормональних причин порушень менструального циклу, і тому це відео для вас. Ми будемо сьогодні говорити тільки про ендокринні причини порушень менструального циклу. Ну, хочу знову ж таки нагадати, що є повністю нормальні фізіологічні ситуації в житті жінки, які саме через ендокринні особливості призводять до порушення менструального циклу і навіть відсутності менструації. Перше, це до підліткового віку, дитячий вік, норма не мати менструації і причини саме ендокринні в першу чергу, тому що просто гіпофіз не виробляє гормони, які впливають на яєчники, яєчники не працюють так, як треба в репродуктивному віці. Другий період часу – це вагітність, норма під час вагітності не мати менструації і менструального циклу, це цілком також нормально. До речі, пролактин якраз гормон, який при патологічних станах може викликати затримки менструації та їх повну відсутність, він також і під час вагітності, і під час лактації впливає на яєчники таким чином, що вони не працюють в циклічному режимі і немає у жінки менструації. Тобто норма під час вагітності, під час лактації. І менопауза, ну така умовна межа. До речі, у чоловіків також, в принципі, так, зміни ж відбуваються також з віком, але просто у жінок краще це побачити. Зникли менструації, так? Перебудова гормональна відбувається, і, відповідно, гормони гіпофіза не стимулюють яєчники, і яєчники вже не здатні циклічно функціонувати. Цілком абсолютно нормально, як і у чоловіків, так і у жінок життя не припиняється на менопаузі. А про це ми поговоримо в наступних відео, безумовно, про менопаузу та що з нею взагалі робити. Поговоримо тепер про основні причини, які призводять до порушень гормонального фону і, відповідно, менструального циклу. Перша група причин – це причини, пов'язані з дисфункцією нервової системи. Тобто це ділянки головного мозку, в першу чергу гіпоталамус. Є така ділянка в головному мозку, яка впливає на функцію гіпофіза. Це також в головному мозку розташована залоза внутрішньої секреції, це головна залоза вважається, яка в тому числі регулює функцію яєчників. Тобто, коли недостатньо так званого гормону гонадотропін-релізинг гормон, така складна назва, гонадотропін-релізинг гормон виробляється в недостатній кількості, з недостатніми інтервалами, що призводить до того, що гормони гіпофіза основні, фолікулостимулюючий гормон ФСГ та лютеїнізуючий гормон ЛГ, вони не виробляються в достатній кількості. Це призводить до того, що яєчник просто не стимулюється, ну і відповідно цикл нерегулярний або зовсім менструації взагалі немає. Тобто це велика група причин, називається таким словом гіпогонадотропна дисфункція або гіпогонадотропна аменорея, гіпогонадотропний гіпогонадизм, можна почути такі терміни. Часто функціональні причини можуть бути, наприклад, стреси в школі, молоді дівчатка, які не так давно почали мати менструації. Це може бути через надмірні фізичні навантаження, це може бути через втому і недосип. Це може бути інколи без чітких причин, просто ненормально ця система працює, і ми не знаємо чому. В деяких випадках не можемо сказати чому. Це може бути під впливом деяких препаратів, і не завжди препарати, які використовуються в гінекології. Це можуть бути препарати, які впливають на нервову систему, в неврології використовуються, в психіатрії. Тому дуже важливо обов'язково про це казати гінекологу. Навіть якщо це не дуже хочеться розповсюджувати. Ви ж розумієте, що лікар – це особа, яка несе юридичну відповідальність за лікарську таємницю. Тому якщо у вас є серйозне, наприклад, психіатричне захворювання, не слід це приховувати, а слід говорити лікарю. Це повністю нормально, коли ми це все обговорюємо. Друга група причин, коли все нормально з центральною нервовою системою, з гіпоталамусом, все нормально, релізінг-гормон виробляється, гіпофіз виробляє в достатній кількості ФСГ і ЛГ, рівні ФСГ і ЛГ вони в нормі, якщо виміряти їх в крові. Аналізи будь-яка лабораторія сьогодні робить, але все одно цикл нерегулярний. Основна причина таких проблем – це синдром полікістозних яєчників. Назва вже давно морально застаріла, тому що ніяких кіст немає. Полікістоз, він був описаний ще в позаминулому сторіччі вперше, і воно так історично просто склалося, що в яєчнику багато фолікулів, його назвали полікістоз. Це функціональні зміни. Дуже поширена ситуація, від 4 до 8% жінок мають синдром полікістозних яєчників. Це термін, який просто означає, що немає овуляції, що на УЗД ми можемо бачити мультифолікулярні яєчники та є підвищений рівень чоловічих гормонів, гіперандрогенія, чи клінічно ми можемо побачити просто по обличчю, що зайве волосся є, акне, або лабораторно в крові ми бачимо, що трошечки підвищені рівні андрогенів. Але насправді це дуже таке є наукове слово гетерогенна, різнорідна група жінок. У деяких є зайва вага і через це реалізуються ці механізми. У деяких ЛГ, гормон гіпофіза, набагато вище його, він патологічно виробляється гіпофізом, і центральний компонент впливає на проблеми з менструальним циклом. Тому надто просто здається, але синдром полікістозних яєчників – діагноз, який ставиться після виключення інших причин, а їх може бути дійсно багато. Набагато рідше буває вроджена дисфункція кори наднирників, тобто це проблема, при якій в наднирниках є недостача певних ферментів, які перетворюють прогестерон в кортизол, і накопичуються попередники, які володіють також андрогенною дією. Наприклад, якщо є дефект 21 гідроксилази, найпоширеніший дефект з варіацій вродженої дисфункції кори наднирників, він має андрогеноподібну дію, тобто також є ознаки підвищеного рівня андрогенів, є вусики можуть з'являтися, може бути волосся на животі в непотрібних косметично жінці місцях, може бути, наприклад, акне, проблеми з шкірою постійні, з якими складно боротися косметологічними методами. Досить складно можна його відрізнити від СПКЯ, тому це вже справа лікаря-гінеколога, як мінімум, або гінеколога-ендокринолога, який більш спеціалізовано займається цими проблемами. Це друга причина, але вона набагато менше 5% всіх причин. 95% це синдром полікістозних яєчників, тобто нормогонадотропні стани, нормогонадотропний гіпогонадизм або аменорея, порушення менструального цикла. І найгірший варіант – це гіпергонадотропні стани, коли гіпофіз і гіпоталамус, вони надмірно працюють, вони виробляють дуже багато гонадотропінів, ЛГ, ФСГ особливо, він зашкалює його дуже багато, але яєчники вони не відповідають. Вони не хочуть відповідати. Це може бути через оперативні, на жаль, втручання на двох яєчниках, занадто агресивні. Це може бути через аутоімунні причини або генетичні особливості рецепторів яєчників. Так звана недостатність яєчників, яка призводить до передчасної менопаузи. Найгірший варіант, тому що складно це лікується для відновлення фертильності. Тобто у жінок з гіпергонадотропним гіпогонадизмом, з недостатністю яєчників, на жаль, дуже рідко ми можемо відновити фертильність, щоб з вашими яйцеклітинами можна було завагітніти. Можна коригувати гормональними препаратами фон, нормалізувати, все, будете відчувати себе нормально, але, на жаль, якщо вагітність у вас є на меті, прийдеться звертатися до донорських яйцеклітин, на жаль. В більшості випадків, але не завжди.
Тобто це найскладніший варіант лікування. І там також кілька є варіантів, які слід враховувати, в тому числі і аутоімунні стани по відношенню до кількох залоз внутрішньої секреції, в тому числі і до наднирників. Тому фаховість в цих питаннях вона важлива, тому що кожна група, от я сказав вам про три групи сьогодні, вона має від 2-3 до 15-20 різних захворювань, які можуть бути досить рідкісними і зустрічатися, наприклад, один-два рази під час кар'єри гінеколога. Уявіть собі, але треба ж пам'ятати. Можна не зустріти на 10 років жодного разу, але пам'ятати про те, що така хвороба є, треба. Наприклад, це ситуації, коли виникає синдром Іценка-Кушинга, який також може відображатися порушеннями менструального циклу. Це гіперфункція наднирникових залоз через пухлину, наприклад. Це може бути, наприклад, акромегалія, коли соматотропний гормон виробляється, також пухлина гіпофіза часто є причиною, зустрічається 1 на мільйон випадків. Тобто дуже багато причин і дуже багато причин так званих ятрогенних, дуже багато слів сьогодні медичних. Ятрогенна причина, коли призначає лікар щось з доброю метою, але, на жаль, є побічні ефекти, є небажані ефекти, які реалізуються в гінекологічній сфері, а вам, наприклад, там лікар там якийсь інший призначив, який про це і не сказав. Буває таке. Четверта група причин трошечки окрема, тому що рівні гонадотропних гормонів вони часто нормальні. Це гіперпролактинемія. Коли пролактин він дуже високий, це також може викликати порушення циклу аж до відсутності менструацій. Може бути як через пухлину гіпофіза, мікро- або макроаденома, або без пухлини гіпофіза. Взагалі вважається, що не менше 100 різноманітних причин гіперпролактинемії існує на сьогоднішній день. Тому, як ви бачите, ми категоризуємо по групам, і це трошечки простіше для класифікації, щоб розуміти глобально причини, які є, 4 групи причин. Але насправді у кожній групі є кілька захворювань, і тому самостійно досить складно розібратися в цих всіх питаннях. Скажімо так, якщо ви жінка, у якої є трошечки надмірна вага, рідкісні менструації, нерегулярні, є трошечки зайве волосся, там елементи гірсутизм називається, коли там вусики трошечки, бакенбарди, там мінімально є, там на животі від пупка і нижче з'являється волосся, там чи акне вас турбує. 95% у вас синдром полікістозних яєчників, і це дійсно так. Але от ці 5%, оце все мистецтво ендокринної гінекології, тому що 5% вони лікуються по-іншому, це інші причини, інколи причини настільки серйозні, що можуть загрожувати навіть вашому життю. Тому не нехтуйте все ж таки консультацію повноцінною, якщо у вас є порушення менструального цикла.
Ну і крім того, є досить багато причин, коли немає менструацій, причому у вас все нормально з гормонами. А про це ми поговоримо в наступному відео про неендокринні причини порушень менструального циклу. Також буде дуже цікаво, я впевнений, і щось новеньке я вам розповім. До зустрічі!